Ну і що ж, знову я вас вітаю всіх. Це ще одне відео, це вже друге за сьогодні, воно буде також коротким. Чому я так виглядаю? Бо за два дні в мене буде день народження, тому відео якийсь час можуть не, не виходити. Коротше, перейдемо до справи. Будемо отримувати ось цей айтем, ось цю ачівку. І що ви думали, ні, не треба ніяких босів, нічого такого складного. Йдемо. Угу. Такого ще не було. Окей, добре, мене пролагало. Це що в нас? А, це навряд чи я отримаю, бо за найліпші костюми в мене нічого не вийде. Коротше, треба підійти сюди, проголосувати і отримати, я так зрозумів, бантик. Ну і це все виходить. Ось ви можете це ось це побачити, ось тут. Зараз я перейду у аватар та зроблю його. Загальний айтем виглядає ось так. Посил на сам айтем в магазині буде в описі, посил на івент буде в описі. І також переходьте на канал SharkBlox. Більшу частину інформації я беру з його каналу. Подякуйте йому. Ну і схоже, що це буде останнє відео з цього івенту, тому не знаю, подивимося в цих окулярах, що я можу сказати. Айтеми, нагороди дуже файні, дуже файні. Сам івент дуже погано реалізований, це погано. Чи я думаю, що я ще одне або два відео запишу по цій грі і все, по цьому івенту. Тому я дякую всім за вашу увагу, за те, що хоча б якось мене підтримували з випусканням нових відео з цього івенту. Це я дуже ціную це. І що я можу сказати? Будьте добрішими, будьте позитивнішими. Привітайте мене з днем народження в коментарях. Я буду дуже радий це побачити. І, мабуть, ще додам якісь мемасів в кінець відео, якщо захочете. З наступаючим днем народження мене. Слідуюче відео, скоріш за все, буде по якійсь вже нормальній грі. Більш-менш. Тому, якщо ви розчарувалися з цього івенту, не хвилюйтеся, я так само. У нас все ще попереду. Це тільки початок. А саме тому для цього я хотів сказати слава Україні, слава зе ес у. Побачимося в нових відео.